Зараз змінюємо тему. Підхід, схожий на план Маршалла, потрібен для відбудови України. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час конференції з відновлення у Римі. Саме тому союзники мають допомогти визначити конкретні фінансові механізми підтримки. Почуємо.
And we also need a clear recovery plan.
Нам також потрібен чіткий план відновлення. Подумайте, про яку роль відіграв план Маршалла у відбудові і трансформації Європи.
Think the role the Marshall Plan played in rebuilding and transforming Europe.
Саме тому у Європі вже багато десятиліть панують мир та економічне зростання.
That's why Europe has enjoyed peace and economic growth for so many decades.
І зараз у нас є реальна можливість розпочати нову хвилю прогресу. Нам потрібен підхід у стилі плану Маршалла, і нам слід розробити його разом.
And now we have real opportunity to start a new wave of progress.
Відбудова України стосується не лише нашої країни, а й ваших країн, ваших компаній, ваших технологій, ваших робочих місць.
We need a Marshall Plan style approach, and we should develop it together.
Те, як ми відбудуємо нашу країну, може також сприяти модернізації вашої інфраструктури та промисловості.
Rebuilding Ukraine is not just, not just about our country. It's also about your countries.
Юлія ГРИШИНА, народна депутатка України і членкиня Комітету з питань освіти, науки та інновацій, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ем, ну, знову, я думаю, варто повернутися до цієї конференції щодо відновлення. Там Володимир Зеленський говорив про е, е, двісті, навіть двісті готових до підписання угод. Загальний кошторис – це десять мільярдів євро. Розкрийте деталі, будь ласка, що, про, про що йдеться, про які е, угоди і які галузі це охоплює.
Дійсно, зараз триває другий день міжнародної конференції по відновленню України. Я знаходжуся тут з нашою українською делегацією, можу засвідчити той факт, що величезна кількість представників, мабуть, біля ста держав представлені тут на цій конференції. Більше чотирьох тисяч осіб беруть участь безпосередньо в цій конференції, тобто величезна зацікавленість. І дійсно вже зараз ми чуємо заяви про те, що ця конференція є однією з найрезультативніших по рівню фінансової допомоги, яка залучена буде за результатами цієї конференції. Якщо говорити про напрямки, які нас цікавлять, я просто можу спочатку треба сказати, що вже цій конференції передувала річна робота. Тобто кожен на своєму рівні, народні депутати, представники уряду, місцева влада, вони працювали над тим, що вели певні перемовини з різними нашими міжнародними партнерами, щоб підготувати ті меморандуми, які безпосередньо підписуються в межах цієї конференції. І саме протягом цих двох днів ми спостерігаємо, коли фактично можна сказати, що це такий результат вже тієї роботи підготовчої, яка була проведена, і дійсно величезна кількість меморандумів підписувалася вчора, сьогодні різними представниками влади України на різних рівнях.
І ми говоримо про конкретні результати, конкретні суми в різних напрямках. От, знаєте, я хочу поділитися так своїм враженням, що тут я спостерігаю таку єдність, максимальну єдність представників влади України різних рівнів, як всі вони працювали протягом року, як вони борються за фінансову допомогу по різних рівнях, керівники обласних військових адміністрацій, мери міст дійсно підписують реальні документи про реальні суми для фінансування тих секторів економіки, соціального сектору, які потрібні, на їх думку, для розвитку їх громад, територій і так далі. Дійсно, заявлено попередньо, що сума фінансової допомоги буде складати в результаті цієї роботи біля десяти мільярдів доларів. Ми дуже сподіваємося, що вона так і підтвердиться в результаті цієї конференції. І ем, якщо говорити про конкретні напрямки, то, звичайно, нас цікавить е, підтримка фінансової системи України, підтримка сектору обороноздатності, тому що на сьогодні це для нас є пріоритетний напрямок. Нам потрібна підтримка сектору оборони для того, щоб розвивалася економіка і для того, щоб розвивався соціальний сектор. Звичайно, мова йде, активно дуже працювали представники виконавчої влади над питаннями підтримку, підтримки критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури і підтримку соціального сектору, щоб наші люди мали можливість, щоб працювала система соціального забезпечення, пенсійного забезпечення, і наші люди були забезпечені всіма виплатами соціальними, не дивлячись на те, які би складнощі не були з державним бюджетом України.
Ем, гарантії того, що партнери дотримуються цих зобов'язань, власне, як це виглядає з точки зору ем, там, суті, скажімо, цих угод, про які ми говорили вище?
Гарантії, ви знаєте, я, я думаю, що найбільшою гарантією того, що ці ем, угоди будуть виконані, є те, що е, на цьому майданчику цієї конференції були присутні перші особи величезної кількості європейських і не тільки країн, які, виступаючи з трибуни, оголосили про повну підтримку України. І е, нас, звичайно, цікавить реальна допомога, тому що політичні заяви – це дуже важливо для нас, але нас на сьогодні країна бореться дуже складно, великі обстріли, які, на жаль, тільки збільшуються останніми днями, нам потрібна конкретна допомога. Ось, наприклад, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зробила заяву про те, що створюється фонд підтримки відновлення України, і вже є перша сума, яку, яку вони прогарантували, це п'ятсот мільйонів євро. Да? І взагалі президент виступив з ініціативою створення коаліції відбудови України. Всі ці ініціативи були підтримані, і це заяви, які робляться першими особами Європи і інших країн світу. Тому, звичайно, я думаю, що в нас немає сумнівів про те, що все це буде реалізовано, тому що, можу вам сказати, як людина, яка була присутня на відкритті, слухала всі ці виступи, це Це дійсно говорить про те, що Україна на сьогодні має підтримку не тільки Європи, а й всього світу. І те, що сьогодні відбувається протягом цих двох днів на цій конференції, це дійсно дуже от хотілося передати це, щоб в цьому місті, в Римі, ну, тут фактично весь світ, да, тут присутні представники е, більшості е, ну, всіх країн Європи, більшості країн світу. І всі вони приїхали туди, щоб обговорити питання допомоги і підтримки України. Звичайно, є інвестиційні проекти, звичайно, країни інші бачать для себе фінансову зацікавленість в цих інвестиційних проектах. І ми все робимо для того, щоб дійсно ці проекти інвестиційні були цікавими для інших країн. Тому це дуже важлива конференція, і я впевнена, що той результат, який країна отримає конкретно від, за наслідками цієї конференції, він буде відчутний, думаю, кожному українцю.
Ем, так само Володимир Зеленський говорив про необхідність відновлення у стилі плану Маршала. Ну тут, бачите, є одна, але істотна відмінність. Е, те, що ми маємо зараз, це продовження війни. Тобто, якщо ми порівнюємо навіть з відновленням за планом Маршала, тоді це відбувалося після завершення війни. Власне, які корективи тут е, мають бути в ось цьому стилі, про який говорив Зеленський?
Так, дуже важливе питання. До речі, я хочу на цьому заакцентувати увагу, тому що багато хто, журналістів, які, з якими я розмовляю, вони сприймають цю конференцію як конференцію, яка спрямована на відновлення, тобто відбудову України, яка буде відбуватися після закінчення повномасштабного вторгнення. Насправді зовсім інший зміст вкладається в цю конференцію. Тут ми вирішуємо питання підтримки України в різних сферах сьогодні, прямо зараз. Тобто дійсно обговорюється, такий був приклад, наведений президентом України, план Маршала, але він, але він з дещо скоригованим змістом відповідно до нашої ситуації, в якій сьогодні перебуває Україна. Тобто ми сьогодні говоримо про те, що в межах цієї конференції ми залучаємо підтримку, яка буде надходити в Україну вже завтра по різних напрямках, і що нам потрібна допомога прямо зараз, нам потрібна допомога в підтримці критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Я можу привести, наприклад, приклад конкретний, коли компанія, там український бізнес, там в даному випадку компанія, компанія Метінвест розробила е, укриття, е, і вони привезли його на, на цю конференцію, і під керівництвом з координації агенції з відновлення Сергія Сухомлина представили її на цій конференції. І вже є певні домовленості щодо фінансування нашими партнерами цих укриттів. Вони є набагато дешевшими, ніж ті, які працюють зараз. Вони дуже швидко встановлюються. І ми вже маємо надію, що вже з вересня, з вересня, з допомогою наших міжнародних партнерів, ми зможемо швидко закупити ці укриття і встановити їх в дитячих садочках, в школах. Ем, і таким чином величезна кількість дітей зможе отримати доступ до офлайн освіти. Тому ця конференція важливою для буквально ем, покращення життя наших українців, безпеки, якості їх життя буквально, ну, вже найближчим часом.
Я вам дякую за те, що знайшли час за розмову. Нагадаю, Юлія Гришина з нами на зв'язку, народна депутатка України і членкиня Комітету з питань освіти, науки та інновацій.